Всім вітання. Зараз проведемо деякі виміри, подивимося осцилограми, різниці потенціалів між катушечкою і заземленням. Генератор, який повністю зібраний і має кіловольт, я поки що відставив в сторону. Зараз просто хочу подивитися, як впливають розташування магнітів на імпульс і на різницю потенціалів. Тобто це для мене досить таки важливо, тому що я хочу знімати енергію не з магнітного генератора, а з навколишнього середовища. Така ідея, вона може бути утопічна, все буває в житті, але є ідея, треба перевірити, тільки експеримент дасть відповідь, є в тому сенс чи немає в тому сенс. А теорія і практика різні речі, і лише та теорія, яка підтверджена практикою, є доконаним фактом. Значить, у нас зараз, як ви бачите, стоїть отак 6 магнітів. Якщо в розріз зібрати, це у нас полярність. Беремо компас. От в мене зараз так, якщо так дивимося, от в мене зараз магніти відійшли в сторону, так, то вони зараз немає їх в полі зору, так, магніта. Я тепер повертаю барабан, і от тут, де є магніти, отак тут буде знизу, я для себе намалював, от примагнічується, так? І дивимося, у нас зразу компас тут буде показувати те, що я написав, бачите, так? Це як це нам треба, щоб було правильно, це от має стояти так. Отак воно показує те, що там написано. Так, зрозуміли. Це у нас розташування магнітів. Їх тут 12 штук в барабані. І тепер включаємо осцилограф. Так. Так, є ціла лінія, але камера дає якби приривисту лінію. Так, включаємо живлення. 12 вольт даємо. Один акумулятор. Так, щуп у нас вихід з катушечки. Маємо такий сигнал. Як бачите, він у нас іде двополярний сигнал.
Добавились оберти, добавилась частота, але незважаючи на те, що магніти у нас стоять одним полюсом, в результаті ми получаємо двохполярний сигнал на виході. З чим це пов'язано? Це пов'язано, що якщо подивитися компас, то напроти магнітів у нас компас реагує на магніти, а між магнітами повертається на 180 градусів. Тобто самі магніти утворюють, отут же появляється у нас інший полюс. На цих зараз дивимося, у нас стоїть виключено, так? Тільки один щуп стоїть на землі, і вже ми бачимо 1 вольт, це один щуп на землі. Тепер я другий щуп під'єдную на катушечку. Так, включаємо живлення. Так, один акумулятор 22. Два акумулятори 44. Так, щоб було зрозуміло, що це у нас. Тобто один вивід у мене вольтметра стоїть на заземленні, так? Другий щуп стоїть на катушечці. От у нас вивід з катушечки, от він. І, як ви бачите, в даному випадку задіяно друге заземлення. Тобто ми землю використовуємо так, як провідник. Це стандартна ситуація для передачі енергії споживачам. Тепер від'єднуємо щуп. У нас в даному випадку буде енергія рухатися по одному проводу. Так, і дивимося, яка різниця потенціалів просто по одному проводу між землею і генератором з одним акумулятором. Так. 1, 2,7, два акумулятори.
Так само подвоїться напруга, але коли ми використовуємо заземлення як провідник, у нас виходить вже цього сигналу генератора достатньо, щоб земля працювала як провідник. Це досить таки важливо. Тепер ви побачили напругу і зараз поміряємо ще частоту. Частоту будемо міряти між землею і ця катушечка в нас вільна. Один провід іде у нас на щуп червоний, по якому ми будемо міряти частоту. Включаємо один акумулятор. Частота пригає в районі 90 Гц. І на двох більш стабільно, але це заміри, тому що йдуть по одному проводу, напруги не вистачає, щоб прилад коректно спрацьовував. Так, і це ми заміряли між землею і катушкою. І тепер стаємо обидва щупи на катушку. Так, зараз ми скомутували провіднички на виходи з катушки. І ставлю на один акумулятор 70 і на 2 290 Гц. Так, це таке коротеньке відео, щоб не втомлювати, тому що багато кому це не цікаво. Цей барабан я зараз розберу. От, це відео прикріплю до наступного. Хто захоче порівняти параметри. І поміняю магніти на протилежний полюс. І подивимося різницю саме в формі сигналу. Так, щоб було вам, нагадаємо, що ми мали тут.
Як ви бачите, імпульс у нас двополярний, хоча магніти стоять однополярні. Це зв'язано з тим, що у нас появляється тут протилежне поле. Тобто силові лінії заходять, утворюються вже на протилежні. Це, до речі, показує і магніт. От бачите, він у нас зараз магніти, барабан чистий, показує. Повертаю магнітами сюди, і у нас компас показує протилежне значення. Таке пізнавальне коротеньке відео. Я буду працювати далі. Поміняю магніт, як я вже сказав, і це вже буде матеріал для слідуючого випуску. Всім успіху і до нових зустрічей!